Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Сталося того часу, що серед тих, які піднялись у Єрусалим поклонитися у свято, були деякі греки. Вони підійшли до Филипа, який був з Витсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Филип іде і каже про це Андрійові, а Андрій з Филипом ідуть та й кажуть Ісусові. А Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшла година, щоб Син людський став прославленим. Воістину, воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе багато плоду. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде слідом за мною, і де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години, але ж задля цього я і прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Донісся тоді голос із неба: І прославив я, і знову прославлю. А люди, які стояли, чули це, говорили: то був грім. Інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав: Не задля мене був цей голос, але ради вас. Нині є суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. І я, якщо буду піднятий від землі, притягну всіх до себе. Він говорив це, зазначаючи, якою смертю мав померти. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почнемо з книги пророка Єремії, з цього першого читання, яке ми отримали в п'яту неділю Великого посту. І, і тут є, можна сказати, така певна новина, про яку говорить пророк Єремія. Якщо я не помиляюсь, це приблизно десь було шість століть перед народженням Ісуса Христа. І Бог дав Таке пророцтво Єремії, да, що він, він говорить до ізраїльського народу, ну, а, а якщо ми сьогодні читаємо, вже стільки років пройшло, це слово, воно також стосується і нас, тому що, як пам'ятаєте, знаєте, що Бог дав ці скрижалі, дав ці слова ізраїльському народові на таблицях, да, кам'яних таблицях. Да. А тут пророк говорить, що вкладу закон мій у їхнє нутро і напишу його у них на серці. Тобто Бог хоче вирити цей закон на твоєму серці. Тобто зробити, так як один богослов казав, операцію на серце. Тобто Бог сьогодні в цю п'яту неділю Великого посту робить операцію, да, в твоєму духовному житті для того, щоб дати тобі той закон, який, який ти будеш носити. Не тільки зберігати, да, але будеш жити цим законом. Ось. І е, це буде настільки так глибоко, що е, говорить далі пророк, що я буду їхнім Богом, вони ж моїм народом. Оцей фрагмент, е, це речення е, використовували подружні пари євреї. Це було, це була форма е, подружнього союзу, коли молодий говорив молодій, молода молодому, що, що я буду твоїм, а ти будеш е, моєю. Ось, так як Бог говорить, що я буду їхнім Богом, тобто Богом для тебе, а, а ти будеш моїм народом. А, тобто оцей союз такий буде сильний, що, що ніщо не зможе розірвати. І далі ми чуємо такі слова, які говорить пророк Єремія, що спізнайте Господа. Ці слова, вони є ключовими для нас, тому що спізнати Бога, спізнати Господа – це війти в дуже-дуже глибоку, інтимний, інтимну, інтимний зв'язок. Це щось подібне, так як, так як Адам спізнав Єву і вона народила. Да? Так? Тобто ця інтимність настільки глибока, так як, так як чоловік по відношенню до жінки, жінка по відношенню до чоловіка. Да? Коли е, вона показує свою цю наготу і так далі. Це та, та глибина. Тобто спізнати – це значить бачити. Бачити тебе таким, яким ти є. Тільки ти, більше ніхто.
Ось, і про, і про це говорить пророк, пророк Єремія. Да? Говорить, і це то пророцтво, яке виконалося в Ісусі Христі, да? Що, що будете знати саме такого Бога, який буде вас кохати, любити, який вас ніколи не покине, який вас не залишить, який буде піклуватися про тебе. І це Бог говорив ізраїльському народу. І сьогодні Він говорить нам, тому що ми, ну, ми є ті люди, які, які, власне, потребуємо оцього глибокого союзу, глибоких відносин. Да? Тому що ми своїм, своїм егоїстичним підходом, своїм життям, ми це все порвали, розірвали, знищили. Да? Ось, поруйнували. Тобто ми, ми, ми не знаємо, хто такий Бог по-справжньому, а? Тому що не дозволяємо зробити оцю, оцю операцію. Тому коли ми молимося цим п'ятдесят першим псалмом, то ним молився Давид, можна так сказати, той, який бачив цю свою гріховність, цю нечисту, можна сказати, свою нечистоту. І тому він просить про це чисте серце. Він саме, він просить про це, щоб Бог йому саме це дав. А? Щоб дав йому е, любляче серце, щоб серце чисте створив в мені, о Боже. А? Тобто він постійно молиться, просить, просить про це. А? Ось. І тому це теж для нас, для нас такий приклад, як, як кричати до Бога, як звертатися, як молитися, як просити і так далі. Да? Ось. Якщо не знаєш, ну, то про це автор послання до євреїв, він показує нам Ісуса Христа, да? Той, який навчився послуху, тому що тільки через слухняність він стає причиною вічного спасіння. Так як говорить короткий цей коментар до, до, до послання до євреїв, да? Що, що Ісус Христос наскільки був покірний, смиренний, що дозволив себе розіп'яти, дозволив себе вбити, але через слухняність. Тому, якщо хочеш насправді навчитися, що в тебе було оце е, серце чисте, да, смиренне, покірне, ну, дивись на Ісуса Христа, споглядай на Нього. І тому, коли Ісус Христос говорить про себе, коли учні підійшли до Нього, а, і, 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 і говорить йому, да, і, і ті язичники підходять і так далі. Да? Ось те, що ми чуємо в сьогоднішній, в сьогоднішній Євангелії. І він говорить теж такі ключові слова. Якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Ось, тобто це стосується нас. Якщо ти для своєї гордині, для своєї пихи, для свого егоїзму, для своїх гріхів, якщо ти, ти помреш, не дозволиш, щоб Бог це все зруйнував, ось, залишишся сам, не відродишся.
І тому Ісус Христос, Він, е, молячись, да, тобто говорячи, що з ним має статися, Він говорить про, про те, що Він це зробив за, задля нашого спасіння. Він прийшов для цього, щоб, власне, це сталося. Прийшла година, щоб Син людський став прославленим. Власне, Він для цього прийшов, щоб прославити е, свого, свого Отця. І тому Він каже, наголошує, воістину, воістину. Я вже говорив колись, що якщо в Біблії бачите, що повторюються ці слова, це свідчить про те, що це дуже-дуже важливе, дуже важливі речі. Ось, і, і якщо ти помираєш для себе, тобто померти для себе, це значить вміти пробачати, вміти миритись, топтати цю гординю, першим виходити на зустріч, молитися за, за, за ворогів, молитися за, за тих, хто тобі кривду е, при, приносить. Да? Ось, для, для чоловіка, для, по відношенню до чоловіка, по відношенню до дружини, по відношенню до братів, до сестер, да? Діти до батьків і так далі. Да? Тобто вміти пробачати, вміти любити, виходити першим, да? Е, і, і, і миритись. Власне, на цьому полягає це християнство. На цьому полягає це, це, це християнство. І ми цього вчимось. Сьогодні ти цього не вмієш робити. Тому споглядай на Ісуса Христа, так як споглядали апостоли, вони вчились, хоча, незважаючи на те, що вони його зраджували, бунтувалися і, і втікали, і не приймали ці волі, але все рівно вони вчилися. А? Ось. І, і, і ми так само це робимо, ми вчимось постійно. Ось. І, і, і тому це, це слово сьогодні приходить для того, щоб, щоб е, е, навчити нас, так як, так як Ісус Христос Він показав себе, що Він прийшов для того, щоб виконати волю Отця, не свою. Подивись, як ти робиш свою волю, як ти живеш для себе, ти робиш страшні речі. Міняєш чоловіків, міняєш жінок, да? Входиш в різні гріхи. Навіть якщо цього не робиш, то робиш по відношенню до інших, там насміхаєшся, глузуєш, а? Єхидничаєш і так далі. Робиш ну, ну, страшні речі. Ось. Але коли, коли ти відкриваєш цю любов Бога, відкриваєш цю правду, що Бог прийшов і зробив це заради тебе, для тебе, а? Твоє серце поволі міняється. Ти преображуєшся і стаєш насправді людиною покірною, смиренною. І це Бог хоче сьогодні дати кожному з нас.
І, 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 і те, що я вже говорив багато разів, да? І цей Великий піст, власне, це є для цього. Це для цього, щоб ти відкрив цю, цю безмежну любов Ісуса Христа до тебе. І тому е, Слово Боже, власне, в такому ключі говорить, що якщо Бог не зробить цієї операції на твоєму серці, ось, не вириє, да, на твоєму серці цю правду, да, що е, дасть тобі цей закон, закон любові, закон милосердя, закон пробачення, і ти не будеш цим жити, не буде перемін. Будеш приходити, е, будеш філософствувати, е, і будеш дивуватися, чому, чому немає цих перемін. Тому сьогодні Бог робить черговий якби крок в твоєму напрямку. Черговий крок, а то він, то він виходить навпроти тебе. Для того, щоб, щоб ти міг так само сказати: Пане, ми хочемо бачити Ісуса. Я хочу бачити Бога в своєму житті. Ось. І тоді Господь, да, виходить навпроти тебе і починає говорити цю керигму, цю добру новину, що Він прийшов для того, щоб ти мав життя, для того, щоб ти мав щастя. Він прийшов на цю землю, дозволив себе розіп'яти. І тому постійно споглядай на хрест. Власне, там виконується воля. Воля на, е, Отця. І там теж твоє спасіння, там твоє щастя, там твоя радість. Да? І тут йдеться про те, щоб ми, ми тільки зупинилися на самих стражданнях. Бо, бо ці страждання теж переживав Ісус Христос, і ми ще будемо не раз роздумувати про це і будемо говорити не, не один раз. Ось, він переживав, але казав, нехай буде твоя воля. Да? Не те, що я хочу. Да? Ось. Для чого? Для того, щоб, так, так я вже сьогодні сказав, для того, щоб був прославлений Отець. І прославив я, і знову прославлю. Да? Ось. І, і, і це Бог буде говорити до тебе. Якщо буде бачити, що ти міняєшся, що ти змінюєшся, що ти дійсно любиш ворогів, да? Бог скаже, да, що я є прославлений твоїм життям, твоєю поведінкою, твоїм смиренням. І тому нехай це станеться в моєму і твоєму житті. Амінь.